Українська народна казка «Як неграмотний ученим став». Читання для душі. Жив собі чоловік, мав він жінку і п'ятеро дітей, але не мав чим їх прогодувати. Бідняк бідняком, до школи не ходив, читати й писати не вмів. А жінка щодня свариться, каже, що він тупий, як пень, що вона могла вийти заміж за урядовця. І вирішив тоді бідний чоловік грамотним стати. Зловив чорну курку, зав'язав їй крила, лапки запхав у кошик і пішов до міста. Продав курку і на всі гроші, що вторгував, купив зошитів та олівців. Як прийшов додому, то зразу засів за стіл і почав писати. Лише так він писав, що ніхто не міг зрозуміти, якою мовою написано. Мучився 3 тижні, поки всі зошити не списав. Терпіла жінка, терпіла, а нарешті почала сваритися, аби кидав своє писання, бо немає в хаті ні полінця дров. Як жінка свариться, то нема що робити, мусить слухатись. Взяв він сокирочку і пішов до лісу. Був той ліс темним, великим. Знайшов він дуба, а на ньому побачив велику суху гіллю. Поліз, подумав, зрубаю і жінці принесу сухих дров. Виліз він на дуба гіллю рубати, а це вже вечір наступав. І бачить, їде банда розбійників. Він тихенько сидить на дубі, ні пари з уст. Коли дивиться, вони витягли кущ із землі, а там бункер. Все з возів познімали, поскладали туди, замаскували, як має бути, і поїхали. Зліз чоловік із дуба, бере гіллю на плече і несе додому. Жінці ні слова не каже про те, що бачив і чув, бо мудрий чоловік ніколи жінці таємниць не довіряв. За цей час король, що його обікрали, вислав поліцію, щоб розпитували по цілій державі, чи хто не чув, а може бачив злодіїв, які б везли його скарби. Ходили шандарі по всіх містах і селах, аж поки не дійшли до хати цього чоловіка. Може, бачив, може, чув? Питають його.
Зараз я подивлюся у свої документи і скажу, відповідає. Розложив на столі ті зошити, що 3 тижні в них писав, і роздивляється. Поліція і так, і сяк приглядається до його письма, але ніхто не може зрозуміти, що там написано. А бідняк каже так: Дочитався, що можу віднайти, але хай король дасть мені половину того добра. Послали посланці до короля, а він, як почув про таке, то й сам приїхав. Най буде. Тоді зажадав бідний чоловік від королівських слуг 3 вози кілків і довгу тичку. Як усе було готове, взяв тичку і міряє від своєї хати в протилежний від лісу бік. Скрізь, де скаже, слуги забивають кілки. Міряли 3 дні, одного дня в одну сторону, другого в другу, а третього прямо до дуба. Королеві вже самому цікаво, чи цей хлоп щось знає, чи ні, бо міряє і все читає в зошитах. На третій день доміряли до того бункера, забили там кілок, і сказав чоловік слугам королівським: «Копайте!» Людей було багато, розкопали, а там скарби не лише того короля, а ще більше. Вивозили звідти їх 3 дні і 3 ночі. Як вивезли, король віддав хлопові півмаєтку з худобою, полем і робітниками. Хлоп не пан, робітників наділив землею, і живуть собі всі файно. Дякую вам, що були зі мною у цій казці. Підписуйтесь на канал, попереду вас чекає ще багато цікавих історій українською мовою.